Ну і нарешті наш канал What's Happened дійшов до багатого та жадібного вже як-заступника глави Офісу Президента України Кирила Тимошенко. Щоб більше детально пройтися по цій людині в лапках, давайте спочатку почнемо щодо його біографії. Наприклад, як швидко молода людина може стати мільйонером, маючи великі статки та схеми батьків, враховуючи, а вже ж великі зв'язки. Почнемо. Крило Тимошенко народився 20 квітня 1989 року у Дніпропетровську, звідки родом і Юлія Тимошенко. Чи перебувають вони в якомусь родинному зв'язку, неясно. У ЗМІ це питання ніколи не порушувалося. Його батько Владлен Тимошенко. Фігура маловідома. Вдалося лише дізнатися, що він був директором торгового центру Пасаж та головою фракції Укроп у Дніпропетровській облраді 2015-2020 рік. І партія і торговий центр належали дніпропетровському олігарху Геннадію Корбану, найближчому сподвижнику олігарха Ігоря Коломойського, з яким вони разом керували містом. Не дивно, що син людини Корбана розпочав вдалу кар'єру спортивного журналіста в телекампанії Коломойського «Приватті від Дніпро, куди Тимошенко влаштувався вже у 16 років, паралельно працюючи на новому каналі кореспондентом програми Гол. Пронозливий малий, якого за очі називали і називають досі хобітом, зміг зробити непогану кар'єру на телеканалах Україна та Інтер, поєднуючи роботу з навчанням у Дніпровському національному університеті, який Тимошенко закінчив за спеціальністю правознавству. З 2011 року Тимошенко кілька років працював у продюсерських центрах, доки у 2014 році не заснував власну рекламну організацію Good Media яка спеціалізується на піар-послугах та передвиборчих кампаніях. Замовлення посипалося на гудмедія як і з рогу достатку, з компанією співпрацював навіть сам Петро Порошенко. З 2014 року Тимошенко став головним медійним партією укроп, яку створив олігарх Геннадій Корбан. Володимир Зеленський та Тимошенко мають одних деміургів, тож ніхто не здивувався, коли Тимошенко прийшов працювати до передвиборчого штабу Зеленського. Він відповідав за медіа та креатив виборчої кампанії. Зеленський, який переміг поставив Тимошенко на посаду заступника голови своєї адміністрації, де той відповідав за питання інформаційної політики і курирував протокол глави держави. Чому ж то ви пояснити, що безпосередньо входить в коло ваших обов'язків? Ну, фактично, в коло моїх обов'язків входить регіональна політика, адже я заступник голови офісу президента, саме з питання регіональної політики, тобто фактично, координація і комунікація з усіма областями. Плюс з місцевим самоврядуванням, звісно, з мерами і так далі. Все це фактично відноситься до моїх повноважень. І саме із за того, що фактично на місцях більше ситуації виникає, відбувається, і так далі. Саме тому ми їх і комунікуємо. І, до речі, комунікуємо, як і інші заступники керівника офісу по іншим питанням. Щодо того, що офіс президента там комунікує чи багато повноважень, і так далі, ви знаєте, ну я хотів би всім нагадати, що у нас верховний головнокомандуючий президент України, і фактично ми його команда, яка з ним знаходиться тут в офісі і працює, ми йому і допомагаємо. І адже він лідер процесу, який зараз відбувається, звісно, і завдяки збройним силам, і всій команді і кабінету міністрів. Але справжньою справою, яка принесла Тимошенко в великі гроші, став президентський проект Велике будівництво навколо якого досі точаться корупційні скандали. За час кураторства Тимошенка цього проекту, згідно з системою закупівель Прозоро більшість багатомільйонних тендерів з ремонту доріг у Харківській області вигравала фірма Автомагістраль Південь, пов'язана з чиновником. Подібний успіх став можливим після того, як Тимошенка в 2020 році почав курирувати регіональну політику. З його подання на посаду голови Харківської облдержадміністрації було призначено Айну Тимчук. Справи у Тимошенко пішли вгору на новий рік. В 2021 році Тимошенко купив дружині особняку у котежному селищі Альпійка біля села Підгірці на Новобухівській трасі під Києвом. Площею 354 квадратних метра та ділянка у 27 соток. За приблизними розрахунками Тимошенко будинок коштував 10 мільйонів гривень. У вольєрі у дворі нового будинка, заступника керівника та його дружини Олени Тимошенко живе пара павичів, з ними любить грати молодший Тимошенко Степан. Колишній телевізійник, потім ви займалися виборами, ви були політтехнологом і, зрештою, зайшли у владні кабінети і стали заступником голови офісу президента. Саме ви є керівником напрямку великого будівництва. І коли на початку цього року стало відомо, що ви придбали маєток. Величезне і немаленьку ділянку землі все це записали на свою дружину. Стало питання звідки такі гроші у людини, яка була телевізійником, потім піарником. А потім, ніби, на великому будівництві заробила цей будинок. Він коштує близько п'яти мільйонів гривень, а не десяти, двадцяти чи тридцяти. Чесно кажучи, якщо порівнювати з вашою зарплатнею, то і п'ять мільйонів гривень це дуже багато. Тепер друге, друга, друга відповідь. Коли я тільки прийшов в офіс президента, звісно, я заповнював декларацію: у нашої сім'ї більше мільйона доларів статків. І ну, ми хотіли купити будинок. Ми його дійсно шукали багато років. Ну, два чи два з половиною роки знайшли, придбали за кошти, які заробили до цього. Я не бачу тут ніякої проблеми. Моя дружина до того ж займається бізнесом. З річною зарплатні вона може купляти кожного року такі будинки, тому я не бачу тут ніяких проблем. Це взагалі ніяк не пов'язано з великим будівництвом. Ви мільйонер доларовий, Чому не записати на себе? Багато чого оформлюється на мою дружину, і тут я нічого не приховував. Найголовніше, тому що коли я заповнюю декларацію, я заповнюю і себе. І усі статки і власність дружини. Ми купили в січні місяці у річній декларації. Я вкажу будинок, як це потребує закон. Тепер у вашій родині велике будівництво Lain. Lain. ну як маленьке, 30 соток землі біля Обухова і будинок на 300 метрів, якщо я не помиляюсь. Вірно, 360 шістлана 360 метрів. Дійсно, ми купили коробку просто, і більше вам скажу, така ціна була. Якщо перерахувати дійсно на ціну сотки в цьому районі, то фактично ми просто купили землю. І котежне містечко, це так і казало, що вони розпродають останні два чи три будинки. Не було розмови з приводу цієї коштовної покупки з вашим шефом. Андрієм Єрмаком з президентом Володимиром Зеленським, тому що наскільки я знаю, в офісі президента достатньо строго з цим. Звісно, ми не любимо робити якісь великі покупки. Ні, я, ні колеги, ні президент не любить, коли щось купляється, тому що ми розуміємо, що буде творитися в пресі. Але все ж таки я прийшов, попросив, сказав, що мені хотілося б купити будинок, я це буду робити. Озвучив суму, за яку я купляю. Ну, ми проговорили це, і я це зробив. Ну, новосілля. Зараз ми розуміємо, що ми заїдемо на новосілля і вас позовемо, ми, Може, О, ми за любки подивимось на ваш новенький будинок. Може, в лютому, може, в березні, чиновник купив кросовер BMW X5 за 2,6 мільйона гривень. У самому Києві Тимошенко з дружиною та маленьким сином живуть у квартирі площею 181 квадратний метр, розташованій у новобудові на Лук'янівці біля СІЗО та кінотеатру. З 2020 року журналісти стали помічати в інстаграм-аккаунті Олени Тимошенко брендовий одяг та прикраси. Наприклад, її бачили в черевика Гучі з нової колекції та класичному кольє діор з перлів. Варто зазначити, що для дружини призначення Тимошенко також пішло на користь. Позаторік у Києві проходив Всеукраїнський форум Україна 30, який організувала Good Media, яка з 2020 року саме належить Олені Тимошенко. За даними журналістів, фірма заробила на цьому мільйони гривень Національне агентство з питань протидії корупції НАЗК навіть перевіряла Тимошенко на можливу наявність конфлікту інтересів. Справа закінчилася нічим, і Тимошенко втратив будь-який страх. Навесні американська компанія General Motors передала як гуманітарну допомогу 50 позашляховиків шевролітаху для евакуації людей з місць бойових дій. Журналісти зауважили, що один із цих автомобілів Тимошенко використав у особистих цілях. Як потім виявилося, місце знаходження інших позашляховиків невідоме. Вони так і не надходили на баланс Міністерства інфраструктури України, для якого призначалися, та відсутні на балансі Державного управління справами України. Сам Тимошенко підтвердив, що їздить на Шевролі Тахо, яке знаходиться на балансі Державного управління справами, і його справді передали General Моторс. Заступник Єрмака сказав, що їздить Шевроле Тахо вже півроку в регіональні поїздки на деокуповані території. І вже наїздив близько 40 тисяч кілометрів. Проте журналісти зафіксували, що це авто систематично возить Тимошенко по Києву, зокрема з дому на роботу. Нібито інших автомобілів для співробітників не вистачає. Після розголосу щось сталося з Тимошенко. може совість прокинулася, та ні, навряд чи просто дуже знахабнів він і розголос був надвеликий. Пряма мова Тимошенко. Щодо Chevrolet Tahoe, автомобіль використовувався як службове авто без таємниці, перебуваючи на балансі державного управління справами. За останні місяці проїхав на цьому автомобілю близько 40 тисяч кілометрів у робочих поїздках по всій Україні. Надалі користуватися цим авто не буду. Звернувся до ДУС щодо передачі цього автомобіля в один з прифронтових регіонів, де він використовуватиметься з гуманітарною метою. Проконтролюю, щоб авто передали найближчими днями. Думаєте, це усе? Ні. Отже, продовжуємо ще трішечки. Пізніше журналісти 1.12.2022 року з'ясували, що пан Тимошенко їздить на порше останньої моделі і переконує, що взяв покататися. Вартість автівки 100 тисяч доларів. Журналісти з'ясували, що автомобіль належить ТОВ Новем Логістик, що знаходиться за адресою паркова дорога 16 а Єдиним власником компанії є непублічний бізнесмен Вемір Давітян. У коментарі Тимошенко підтвердив, що автомобіль належить Давітяну. За словами заступника, він користувався Порше 3-4 рази і повернув його ще кілька місяців тому. Водночас, за даними журналістів, Тимошенко використав це авто щонайменше вдвічі більше. Також Давітян у коментарі сказав, що надавав машину на тест драйв, оскільки вона йому не підійшла. При цьому на матеріалах, що є в редакції із камер безпечного міста Давітяна, не було зафіксовано за кермом цього авто жодного разу. Повідомляється, що у власності Тимошенко та його дружини, згідно з даними його декларації за 2020 рік, вже знаходилися BMW X5 2019 року, Porsche Macan 2017 року, Volkswagen Caravelle 2014 року. Через день після публікації на журналістів порушили кримінальну справу щодо незаконного використання даних відеокамер. Така особа, як Тимошенко, звернула увагу для хайпу багато пиздоти, навіть самого Шарія Лошарія, який навіть заявив, що його хотіли прибрати. І замовив вбивство сам Тимошенко. Що можна сказати про це? Нам ширія не жалко, ми гадаємо, багато українців мріють потримати у руках його шию або щось там спричинити більше, бо цей чоловік його навіть людиною не можна називати. Це бидло та погань, яка ще якогось чорта змогла зробити свою партію та ще й приймала участь у виборчій кампанії 2019 року. І потім змогла просунути своїх депутатів у різних містах України. Про цей непотріб, як шарій, згодом буде наше відео. Ну і давайте завершимо нашу тему щодо Тимошенко. 24 січня Тимошенко опублікував у телеграм-каналі фото заяви про звільнення. Президент України вже підписав указ про відставку Тимошенко. Можемо подивитись цю нахабну задоволену пику та його звернення. Що саме в ній пише Тимошенко? Дякую президенту України Володимиру Зеленському за довіру і можливість робити добрі справи кожного дня і кожної хвилини. Дякую кожному очільнику обласних військових адміністрацій. Ми з вами змогли побудувати найпотужнішу команду в країні. Ви дійсно круті, ви справжні воїни світла. Дякую мерам міст за конструктив в суперечках. Дякую крутій команді, директорату з питань регіональної політики, Офісу президента. Без вас нічого б не було. Дякую всім українцям за довіру до нашої справи. Дякую ЗСУ, що вберегли боронити нашу країну. Дякую дружині і сину за розуміння і підтримку. Честь маю, до зустрічі з повагою, Кирило Тимошенко. Підсумовуючи усе вище сказано, хотілося б запитати Тимошенко: пане, ось скажіть, коли у вас є гроші, ви заможна людина? Ваша сім'я отримує великі статки з бізнесу. Питання, на що ви усі лізете тоді до влади? Тільки не кажіть, як деякі, ми просто хочемо, щоб наша країна процвітала. Ми ж з вами не на конкурсі краси, де мир в усьому мирі та інші загальні теми. Ви ж, тварі лізете до корита поросячого, щоб ще більше здобути грошей та зв'язків. Що? Дітей кормити нема за що. Голодуєте, тварі. Вас усіх потрібно саджати, м'яко кажучи, до в'язниці. Боже, дай дожити до того дня, коли таких як Тимошенко буде судити народ України. Друзі, цей непотріб ще вспливе на якійсь посаді 100%, бо знову ж таки не забувайте, що схеми та влада і гроші завжди ходять поруч. Ну а ми, канал What's Госхепен, з вами не прощаємось. Далі буде більше цікавих наших відео. Дякуємо, що ви є з нами. Підпишіться на наш канал, далі буде ще більше цікавих новин. Дякую.